Або ти переоформлюєш все на російські документи, або в тебе просто забирають все майно. Якісь підприємства великі, їх просто вже позабирали.
До вашої оселі, до ваших підприємств? Чи приходили люди зі зброєю? На якісь розмови?
Вибачте, я ну, не зможу вам відповісти на ці питання. Там просто пропадають люди, і щось казати це дуже небезпечно.
Если у нас раньше было тысяча четыреста сотрудников, то сейчас здесь на данный момент там, порядка ста шестидесяти — ста семидесяти сотрудников.
В Ізюмі, на жаль, залишилося повністю все наше майно. Єдине, що вдалося спасти, слава Богу, це наші родини. Здорова людина не може думати, що під окупацією краще жити. Ну, це, це не норма. Історія не знає жодного прикладу, коли люди класно живуть під окупацією.
Мы же находимся в зоне боевых действий, прилететь могло куда угодно. Сегодня не прилетело ничего, завтра может прилететь. Некоторые соглашались ехать, некоторые не соглашались ехать.
И сколько вот э, по времени заняла вот эта вся перевозка?
Ну, полностью перевозка всего, ну, где-то месяца полтора мы перевозили все.
Герої цього проєкту в Україні – бізнесмени, власники, які двадцять четвертого лютого прокинулись в зоні бойових дій або відразу ж в окупації. І в той час, як більшість людей намагалися евакуюватися, рятуючи свої життя, вони намагалися рятувати ще й свої підприємства.
Є фруктові смаки, яке вам більш подобається? Вершкові йдуть, готуються з молока вершків, натуральні добавки. Фруктові готуються з натуральної фрукти до вісімдесяти відсотків і цукровий сироп. Ми працюємо вже п'ятнадцять років. До цього жили в Італії і навчилися робити морозиво саме в Італії. Прожили там п'ять років, потім вирішили, що треба повертатися додому. Ми поїхали, як то кажучи, на заробітки, <laughs> знаєте, заробити перші свої гроші для того, щоб мати змогу відкрити свою справу. Італія дуже гарна країна, але це не Україна і, ну, завжди хотілося додому, особливо мені. Я Я дуже хотіла додому, бо вдома все рідне, все твоє, знайоме. За день до цього, до, до того, як почались бойові дії, в моїх закладах повно було людей, всі столики <laughs> були зайняті, всі люди відпочивали, куштували і морозиво, і тортики, і піцу, і всі заклади працювали наповну. У нас більше ста людей працює в наших закладах на виробництві, у кондитерському цеху, і цеху морозива. Ми готувалися, підготовлювалися все вже до восьмого березня, бо восьмого березня у нас завжди гарні продажі. Ввечері чоловік прийшов з таким настроєм, що йому хтось щось там сказав, що от кажуть, що буде, щось буде. І він мені каже, давай збирай речі. Ви знаєте, ми <laughs> трошки аж посварилися, я кажу, та нічого не буде, та що ти видумуєш, що ти там слухаєш, якусь, ну, не може такого статися. І ні, ти збирай. Ну, я пробувала, я кажу, а що збирати? Ну, на день збиратися, на неділю, на місяць або назавжди. Що збирати, що, які речі збирати? Ну, я так трохи покидала в чемодан, щоб він <laughs> не сварився. А потім в п'ятій ранку я проснулася від того, що я почула дуже такі міцні вибухи. І у нас просто наша, наш будинок просто весь от ходуном ходив, тому що у нас почали бомбити о п'ятій годині ранку. Я кажу, що, що це? Він каже, це нас бомблять. У мене була по тілу така, от, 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 ну, якось все аж тряслось. Я кажу, ти знаєш, я змерзла. І потім я зрозуміла, що мене просто настільки трясе, <laughs> що мені здається, що мені так холодно. <laughs> Таке, таке було почуття, мене просто отак всю трясло, я не могла просто даже от говорити. Настільки це було страшно. І потім зібрали речі, розбудили діток, сіли в машину і виїхали за місто.
А.
Нас разбудили соседи. Скорее, ну, с, э, со словами «началась война, уезжайте». Э, Ну, мы, мы, конечно, перепуганные были. Начали, конечно, на панике собирать вещи. Э, Ну, не понимали, действительно, не ожидали, конечно, что такое начнется. Наша компания – это производитель маникюрного инструмента. Ну, это не только украинский бренд, это мировой лидер по маникюрному инструменту. Наша продукция продается во всех странах мира полностью, и в Китае, и в Америке, и в Аргентине, и в Чили, и в Бразилии, и Европа вся, ну, полностью все страны мира охватывает.
Первые дни и недели было понятно, что в таких условиях, ну, предприятие не сможет работать. Конечно, когда ситуация накалялась, то мы старались более активно все забирать, ну, чтобы спасти даже. Это все было так хаотично, мы в масс, ну, в основном как бы забирали все, что могли. Э, ну, конечно, в самую первую очередь занимали, забирали то, что нам очень нужно, важно. Было очень тяжело найти людей, которые согласятся это вести. Было, нужно было найти людей, которые погрузят это оборудование.
Это небезопасно?
Ну, не, конечно, ну, мы же находимся в зоне боевых действий, прилететь могло куда угодно.
Ми вирішили перейти в бомбосховище. Неподалік від нас в Ізюмі було серйозне бомбосховище противоядерне. От, туди зібралося дуже багато людей, близько, мабуть, півтори тисячі, там тисяча двісті, тисяча п'ятсот, може більше, ну дуже багато народу. Вночі, от, навіть не вночі, а коли сутеніло, що можна сказати, вечір, почалися масовані бомбардування і обстріли цього бомбосховища і поряд територій.
Десь друга, третя година ночі починається новий обстріл. Ну, чи гради, чи щось таке, оці вибухи, все. Біжимо до погріба, а це ну, ніч, темно, ніде світла нема, ніде нічого. І над нами пролітає літак, нам все від оцього зарева, від сопла літака, все повністю видно, нам видно, куди бігти, і аж потилицю в голову жаром від цього сопла, ну, не знаю, над нами ну, ну три метри, ну, ну може чотири метри. Так низько. Ми біжимо, а нам все видно, як вдень. Оце реально страшно так. Ну, це мої робочі інструменти, з якими приїжджаю в господарство, приїжджаю на будь-яке поле, щоб мати змогу е, зробити невеличке дослідження. Я її не викладаю, вона в мене, вона ця валіза зібрана ще в Ізюмі. Ще, і вона виїхала, бо вона ні, ніколи не забирається з цієї машини. І вона чудом, я ж кажу, що на цій машині вдалося виїхати, і в цій машині вона лишилася, це ну, як третя моя рука, оця валіза.
Наш бізнес заключається в основному в тому, що ми супроводжуємо агропідприємства, складаємо, составляємо їм агротехнологію, підказуємо, на чому можна зекономити, на чому вони втрачають зайві кошти, як підвищити врожаї. В Ізюмі, на жаль, залишилося повністю все наше майно. Єдине, що вдалося спасти, слава Богу, це наші родини.
Це був дуже великий ризик. Ми ризикнули. Ми розуміли, що під час цієї поїздки ми їдемо в невідомість, і хто його знає, чи не зустрінуть нас обстрілами російські солдати. Але вирішили, що або пан, або пропав, збираємося і їдемо.
<laughs> Це з Херсону. Ми вивезли два мікроавтобуси невеличких, вдалося нам це зробити, і якесь мілке обладнання, мілке. Перше за все, що треба було вивезти, це обов'язково. Я просто мріяла. Це мої от коробки, <laughs> які я наштампувала цілу партію всіх короб... коробочок з фірмовим надписом «Фірмовий торт». І зараз так вийшло, що з цією, з цими обставинами ці коробки виросли в два рази по ціні. Краска виросла, картон в ціні виросла, картон виріс, пленка виросла, і ці коробки, виходить, виросли в два рази. І у нас не було фінансової змоги, щоб наштампувати їх знову, таку ж партію, а там мінімальний заказ був п'ять тисяч штук. Я так мріяла вивезти ці коробки, і, слава Богу, ми їх вивезли теж. І зараз е, е, складаємо туди тортики, але на коробках написано «Виробництво місто Херсон».
От правительства появилась программа экономическая от э, премьер-министра, он озвучил, что поддерживает предприятия, которые оказались в зоне боевых действий. Мы подали такую заявку, ну, там был принцип какой, надо было подать заявку, и можно было участвовать в этой программе по перевозке предприятия в более безопасное место в Украине. Нам начали звонить с разных областей, и с Тернопольской, и с э, Ивано-Франковской, и с Чернови... э, с Черновицкой области тоже звонили, да. Но более всего, конечно, были вот Винницкая область была больше, сама Винница даже больше, более настойчивые, как бы. Остальные просто, ну, ответили на заявку, э, вот у нас есть такие-то предприятия, ну, приезжайте, смотрите. А здесь в Виннице были более заинтересованы. Раз позвонили, второй раз позвонили, у нас есть предприятия, мы можем, приезжайте, смотрите, мы поможем, мы поспособствуем. Ну, мы ездили, мы все равно поездили по разным областям, посмотрели, ну, приехали в Винницу тоже, конечно, посмотреть. Посмотрели, очень, конечно, ну, много было предложений.
Но мы объясняли, что нам нужно, какие, какие нужны площадя, какие мощности. Все же очень важно. Не только же территорию, вот, э, взял там тысячу квадратов и все, и у тебя производство готово. Нет, очень важно тепло, очень важно освещение, электроэнергия, водоснабжение, канализация. Все это очень важно. Как бы не, нельзя просто взять помещение голое и там ос- э, возобновить производство. Э, Мы, ну, где-то почти месяц, ну, чуть-чуть меньше месяца мы искали производственные мощности, помещение то, которое нам действительно подойдет. Э, Вот нашли мы это предприятие. На территории этого предприятия мы арендовали для себя помещение, то, которое нам нужно по площадям.
Всі з великим співчуттям нас зустрічали. Їхали із початку в повну невідомість. От. Ми не розуміли, куди конкретно ми їдемо. Було бажання тільки одне – виїхати від війни, зберегти наші родини. Нас їхало майже тридцять чоловік. двадцять шість чоловік виїжджало із Ізюма, здається, сім автомобілів. У нас чи шість, чи сім автомобілів їхало. Разом із родинами наших співробітників ще було декілька родин. Думка була така, що, в принципі, ми всі люди сільського господарства, от, десь на крайній випадок пристанемо, там будемо або співпрацювати, або влаштуємося агрономами. От, тоді про бізнес зовсім не було ніяких думок. Були думки просто в безпечне місце перевести наші родини. Приїхали просто холодний обзвон, домовилися про зустріч, приїхали, поспілкувалися. Іван Акимович задав, маючи певний досвід життєвий, як виявити дилетанта і професіонала, задав декілька питань, от, подивився на нашу експертність, професіоналізм. От, і так почали спілкуватися. Потім ми склали свої рекомендації технологічні.
Ми з хлопцем познайомилися, я кажу, от приємно вразило те, що в них от, при собі була мобільна лабораторія, ми заміряли кислотність ґрунту, от, визначили всі проблеми, які в нас існують, обговорили кількість азотного живлення, яке має бути, от, враховуючи погодні умови і урожай, який хотілося би отримати, виходячи з даних реалій. Ну і те, що хлопці, я не знаю, як би вони, ну, хлопці доброзичливі і видно, що хочуть працювати і працювати чесно.
Наші будинки, наша фірма, більшість з них зруйнована. От ще коли був зв'язок, ми чули, що неоднократно і не один десяток разів прилітали туди от, і снаряди, і ракети. Тому Ми можемо тільки уявляти, який стан наших будівель. От, е, знаємо точно, що декілька будівель наших співробітників зруйновано, тому що було пряме попадання ракети. Знаємо точно, що е, які могли там товари е, були розграбовані російськими солдатами.
Ви відкрились тут як давно?
Один місяць, двадцятого числа буде один місяць, як ми тут працюємо.
Цей заклад, це якісь ви мали гроші, тобто якийсь капітал, чи це ви брали?
Так, ми мали кошти, які ми перед війною взяли у кредит. Це от який від, як правильно сказати, для підприємців кредит, який наш від президента ми взяли. Ми планували купити нове обладнання. Потім ці кошти пішли на відкриття цього закладу. Просто <laughs> так все співпало.
Ви знаєте, да, історію цієї кав'ярні?
На жаль, не знаю. Я знаю, що вони з Херсона. Я, я, я запитав, кажу, а як так могло бути, що ви з Херсона, там окупація?
Так, ми з Херсона.
Не розумію, ви переїхали, перевели сюди виробництво. Ви молодці, я щиро тішуся, що дійсно бізнес е, працює. Ви унікальні, має бути саме так.
Дякую.
Війна війною, там фронт, а економіка мусить працювати.
Ми стараємось. У нас, на, у нас в Херсоні ж не один заклад, у нас було чотири заклади. Це два ресторани, які зачинені з першого дня війни. Потім у нас була на фабриці торгівельна точка, така кав'ярня, яку фабрику, торговельний центр розстріляли в перший же день, коли зайшли е, військові російські. А оцей маленький заклад е, Джелато, де ми продаємо, це, знаєте, херсонці приходять і кажуть, будь ласка, не зачиняйтеся, будь ласка, це ковток старого життя. Нам не вистачає інгредієнтів, не вистачає, звісно, не вистачає шоколаду, не вистачає там багатьох інгредієнтів. Ну, я не знаю, може це вже останній місяць, що ми працюємо, тому що нема з чого.
Скажіть, будь ласка, от як е, можна існувати в тих умовах?
Там жорсткі умови, треба все переоформлювати, або ти переоформлюєш все на російські документи, або в тебе просто забирають все майно.
Чому ви все-таки продовжуєте от в таких складних умовах, так сильно ризикуючи? Ну, навряд чи там наявність цієї кав'ярні якось сильно впливає на а, там, вашу фінансову ситуацію.
Ні, звісно, звісно.
Чому ви все-таки лишаєтесь там?
Ви знаєте, я хочу підтримати херсонців, наших співробітників, особливо в тому числі наших співробітників, які там залишились. Вони прийняли, я їх запрошувала сюди приїхати, я запрошувала. Але вони вирішили і прийняли рішення, що вони виїжджати не будуть.
А за якісь кошти треба їм існувати, так? Їм треба заробляти. Для де, для декого наша робота – це основне, що вони мають на сьогодні, розумієте? І вони кормлять всю сім'ю свою. Бо роботи зараз немає в Херсоні.
На данный момент как бы у нас э, какая-то часть сотрудников работает э, там в Харьковской области на предприятии, но это те люди, которые не смогли выехать. Э, <clears throat> они не смогли выехать э, по разным причинам.
А вы почему еще оставляете там бизнес, понимая, что э, каждый день для вас вы рискуете огромными потерями?
Ну, мы не можем физически все вывести. Э, Мы, мы бы, может, и хотели бы им э, забрать все оборудование, но мы не можем. Э, Это физически невозможно. Очень крупное оборудование, конечно.
Ну, то есть, ну, вы, созна... вы сознательно понимаете, что каждую минуту этого всего может не стать.
Мы понимаем, да, что может э, в любую секунду, в любой момент. Мы сегодня раз- сейчас разговариваем, а там, через десять минут как бы может куда-то прилететь. Мы это прекрасно понимаем, но мы не можем это физически сделать. Ну, что мы его соберем все, э, привезем куда-то, поставим и все. И что мы с ним будем делать? Ну, ну, мы не сможем запустить. Нет такого помещения, нет такого места, где вот просто снял оборудование, привез, поставил, и оно работает. Есть уникальное оборудование, которого в Украине даже нет больше. Э, но его невозможно везти. Его, ну, есть такая вероятность, что его просто не довезешь. Ну, и оно или остается там, или мы его просто по дороге потеряем. А там оно сейчас как-то работает. Ну, мы не знаем, сколько оно будет работать, э, будет что-то, не будет что-то, но оно работает. Да, мы- нам хотелось бы больше спасти, нам хотелось бы больше вывести, нам хотелось бы и людей вывести в более безопасное место, но сейчас такие реалии.
Каким вы видите вот вообще ближайшее будущее?
Ну, как сейчас можно думать о будущем, если мы не знаем, что будет там через полчаса, через час или через день? Ну, конечно, все люди, которые работали там и до сих пор работают э, на нашем предприятии первоначальном, то, конечно, они ждут и надеются, что все вернется назад. И я сейчас не могу сказать, как будет. Ну, я сейчас, <laughs> сейчас скажу, да, все закончилось, и через пять дней мы возвращаемся. Ну, невозможно предугадать. На данный момент э, мы находимся здесь, никуда не уезжаем. Ну, мы здесь, мы понимаем, что как бы скоро, скоро зима, скоро будет холодно.
Вы готовитесь к зиме здесь?
Мы, мы здесь утепляемся, да, готовимся к зиме. Ну, мы, мы не планируем, что вот-вот сейчас лето закончится, и мы на зиму поедем назад. Ну, мы не знаем, что будет, поэтому мы готовимся.
Коли приходить окупант і порушує всю інфраструктуру, то ну, працювати не те, що нелегко, а майже неможливо. Коли не працюють ні дитсадочки, ні школи, ні лікарні, немає нормального забезпечення елементарними там, продуктами харчування. Так, нам показують там картинку, що все гарно, але хто це показує? Це показує російська сторона. От, хоча ми знаємо правду від тих людей, які виходять на зв'язок, що нічого там гарного немає. От, і люди мріють, хтось прямо вголос про це каже, а хтось приховано тихенько між собою мріють, коли прийдуть наші хлопці, от, звільнять цю територію. От так, як це відбувається кожного дня, коли звільняють села окуповані і з якою радістю зустрічають сільські місцеві жителі наших хлопців. Тому що ну, ну, ніколи не буде гарно жити під окупантом, такого не може бути.
Але життя продовжується. Бог нас сюди вивів. Дякую Вінниччині, що нас прийняла. Що ж, те, те що було, того, того не повернути. Є сьогодні, є завтра, є діти. Є для чого працювати, є заради кого це все робити. Треба працювати. Не можна опускати руки. Оце головне.
Не обговорювали виїзд за кордон?
Є таке. Чоловік вмовляв мене, звісно, декілька разів. Були серйозні розмови. Але ви знаєте, я зробила свій вибір п'ятнадцять років тому, коли повернулася в Україну. І для мене це якісь були такі, знаєте, <laughs> чорні дні, коли він мене... Я, як, ну, я, не, я, я бачу себе тільки в Україні, мені хочеться жити тільки на батьківщині, розвивати свою справу тут, популяризувати українське.
Ви ж маєте досвід, ви могли б відкрити кав'ярню майже в будь-якій країні світу.
Але в будь-якій країні світу це ж не твоя рідна земля, це чужа, ви розумієте? Я не знаю, у мене такий патріотизм <laughs> максимальний. Я патріотка своєї країни, я люблю Україну. Я вірю, що буде все у нас в Україні добре.